З Євангелія від Йоанна. Того часу багато юдеїв, які прийшли до Марії та побачили, що Ісус зробив, повірили в нього. Деякі з них пішли до Фарисеїв і розповіли їм, що вчинив Ісус. Зібрали первосвященники і Фарисеї Раду і говорили, що нам робити? Адже ця людина робить багато знамень. Якщо залишимо Його, то всі повірять у Нього. І прийдуть римляни, і віднімуть у нас і це місце, і народ. Один же з них, Каяфа, який був того року первосвящеником, сказав їм: ви нічого не знаєте ані не розумієте, що краще для вас, щоб одна людина померла за народ, а не щоб увесь народ загинув. Це Він сказав не сам від себе, але будучи того року первосвященником, пророкував, що Ісус мав померти за народ. І не тільки за народ, але щоб і розпорошених Божих дітей зібрати воєдино. Отже, з цього дня вони змовилися вбити його. Тож Ісус більше не ходив відкрито між юдеями, але пішов звідти в край, що біля пустелі, до міста, яке називається Ефраїм, і там залишався з учнями. Була ж близько юдейська Пасха, і багато людей з тієї країни. Піднялися в Єрусалим перед Пасхою, щоб освятитися, шукали тоді Ісуса і, стоячи в храмі, говорили один одному: Як вам здається, він хіба не прийде на свято?